Заради кожного життя дитячий лікар вирушив у найгарячіші точки, де ведуться бойові дії, аби рятувати українських захисників. Прикарпатець Роман Штибель торік у червні вступив до медичного добровольчого батальйону «Госпітальєри». Про роботу на передовій він розповів нашій Ірині Некорович.
Analyzing heart rhythm. Please wait. Shock not advised. It is now safe to touch the patient. If needed, perform compressions as instructed. Start compressions.
Вот, є серцебиття.
Так Роман Штибель рятував пораненого українського військового у Бахмуті, місті, де він відбував свої перші три ротації.
Було важко, було непросто, особливо коли ти міняєш спеціалізацію з дитячої на дорослу, по суті, але якось крок за кроком справлялися.
Коли почалася велика війна, розповідає Роман, він саме завершував інтернатуру в обласній дитячій лікарні. На третій день вторгнення, згадує, прийшов у військкомат. Втім, до лав ЗСУ його не взяли через брак досвіду. Тоді хлопець подав заявку в госпітальєри, пройшов відбір та вишкіл. Вже за тиждень потрапив на фронт, де евакуював і надавав першу допомогу військовим.
До нас потрапив вкрай важкий поранений з відкритою черепно-мозковою травмою, з зруйнованим, по суті, тазом. І це достатньо високі травми, важкі травми, які супроводжуються високою крововтратою. Ми поки стабілізували хворого, то люди з госпіталя нашого, медсестра здавала кров, тобто зливала свою кров для того бійця, щоб йому якось допомогти. Ну, відверто кажучи, ми в це мало вірили, але ми мусимо робити з кожного, ну, незалежно від нашої віри, ми мусимо робити роботу до кінця.
Тоді все виглядало ось так.
Механік, включи світло тут, будь ласка. А, тут зразу, ми включили вже. Де я тут поставив? Раз. Метр два.
Захисник вижив і вже за 3 дні зміг подзвонити рідним. Саме такі моменти, каже Роман Штибель, надихають і мотивують працювати далі, попри всі виклики та ризики війни.
Був момент, коли працював танк. Ну, танк – це найстрашніше, що може працювати. Не працював десь по будівлі, яка десь 50 метрів від нас. То ці звуки, ти ніколи не забудеш. Тобто вони в тебе як в голові в'їлися, і ти ні з чим не сплутаєш. Ось. Ну і найбільше це остання ротація в Бахмуті. Ми спали в підвалі і прокинулися, ну я прокинувся особисто від того, що штукатурка з стелі впала на лице.
Як потім виявилося, це була якась авіабомба, по-моєму, чи ракета, яка впала, спалила, по суті, два під'їзди десь за метрів 20 через дорогу.
Цього тижня Роман повернувся до Івано-Франківська зі своєї крайньої ротації на Донеччині і одразу приступив до обов'язків анестезіолога в дитячій лікарні. Адже медичний батальйон є добровольчим і зарплатні медики там не отримують. Підтримати госпітальєрів можна донатом за реквізитами на сайті організації.